Значить, як з ним говорити? Які фрази? Які фрази для коханця, да? Дуже такі цікаві, романтичні. Можеш добавити, має смак пристрасті або має смак кохання. Грайтеся з ним, він дуже то шанує, да? Або, ой, ну ти вмієш дивитися так, що я забуваю дихати. Не стандартні ці обоссані компліменти. До кожного є доступ через круті фрази. А ви не будь-яка жінка. Ви повинні дати йому такий доступ, що він должен ахуєть від того, що ви говорите, понімаєш? Поруч з тобою я відчуваю себе жінкою. Угу. Ти мене надихаєш, прям надихаєш. Я от з тобою поговорила, от прийшла додому, я прям така вся натхненна. Все. Угу. Якщо коханець котиться в тінь. Якщо коханець котиться в тінь.